Okay, let's go.
Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати Roblox в симулятор домашніх улюбленців. Як бачимо, тут нам з самого початку давали е, домашнього улюбленця. І мене, мені випав якийсь меч, ну то з колеса, такого спіна. Так, дало щось безплатно. О, так. Нажим, щось тут таке дало нам. О, він їсть. Але то більше похоже на унітаз, але він їсть. Так, і зато нам дають що, бабки чи що? О. Ні, нам зато дали кристалики. О, а тут дають гроші. За те, що він їсть, нам дають кристали, а за те, що оцей от наш робітник робить оці блоки, гроші. Понятно. Так, о, ми можемо щось апгрейдити. О, level два. Так, добре. Так, що тут таке? О, мені щось дали. Вау! Нубік, Бекон і Банні. Прикольно. Е... Так. Давайте він зараз. А, оце набагато ліпше, хай він їсть. Так, у мене вже є дві тисячі шістсот вісімдесят. І ми можемо прокачати його дуже сильно. О, максимальний level. По сто шістдесят. То прикольно. О, тут ще нам щось відкрилось. Що нам ще безплатно дають? О, тепер гроші. Тепер все за гроші. Так. Ем, сюди ми ставимо цього нашого бані. Сюди ми ставимо нашого нубіка. О, не нубіка, а бекона. Перепутав. Так, що free? А, то в групу треба. А, ми в групу. Так, блін, що мені хтось кидає завжди запроси? Так, купляємо це от. Купляємо це. О, так, у нас вже сім тисяч монеток, сто. Купляю це, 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 це. Ем, це от ще можу купити і це. Так. Мені цікаво. О, вже другий робітник появився, навіть не бачу цей. А, я його купив, точно. Я ще його прокачаю як. Уф. Він дає по сто шістдесят, теж максимальний level. Ще беру робітника. Я прокачую його на максимум. Е, так, беру гроші, купляю ще одного робітника.
Беру, прокачую його на максимум. Е, збираю гроші і купляю ще одного робітника. Я збираю гроші і прокачую його на максимум. Ух, як гроші капають, просто дивіться. Так, у нас коли стрілочка веде. О, купити вікно. Ага. Це ми можемо купити. У нас ще є машина навіть. У нас є машина своя. До нас хтось приїхав. А, понятно. Так, а, це за донат, блін, шкода. Так, тисячу. У нас є навіть гелікоптер, гелікоптер, птаракоптер, птаракоптер. І той, що він золотий чи жовтий. Я думаю, золотий. Так. Я зараз тут все прокачую. Блін, ну це так прикольно. Типу, коли ти так купляєш, то типу, воно так ставиться, мені то, то, мені то дуже подобається. Так. Е, блін, шкода. Блін, я би хотів швидше бігти. Шкода. Що тут за бабакси? Так, о, яйце нам безплатно дали. Що нам випало? Блін, бекон, ну, ну. Шкода. Що, що ти за мною ходиш? Ти йди там губиш. Так. Е, купляємо то все. О, блін, бабок не хватає. Допонакуплялись. Ну нічого, у нас вже є двадцять чотири тисячі, нам то. Так, максимально, да? Максимально. Так, це що ж таке? Тут непонятно, що таке. А тому ми, блін, то що таке? Мені та група вже мене злить. О, та машина, на якій до нас тоді чел приїжджав. Ем, я вже тут чел має шістсот вісімдесят шість мільярдів грошей. І два мільярда всього кристалів. Так, купляємо це все. Купляємо все. На всі бабки. А, вже не хватає. Я, я скоро собі можу купити другий поверх. То дуже прикольно. То дуже прикольно. Так. Ем, двадцять тисяч. І я буду робити далі е, цей от е, другий поверх. Е, так, йдемо сюди. Лайт. Так, тут ми можемо купити ще нового робітника за три тисячі. Ну, я його прокачаю зразу на максимум. Так, чому воно не прокачується? Оба, обана.
От, блін, от тепер тут дають по чотириста дев'яносто шість. Я так і думав. Я думав так, що раз так буде. Я так прокачуємо. А. Блін, діамантів нам не хватило. Шкода. Так. Поки що будемо купляти різні тут добавки. Ми стіни вже ставимо. Треба стіни поставити, не будемо ми ж. І дах треба поставити. Е, так. М-м, беремо. Пам. Беремо знову гроші. Пам. Так, сюди треба поставити когось. Так, кого тут поставити? А, ой, нубіка. Давай, скакай, скакай. Не будеш ходити за мною тепер. Ем, покачаємо його, чи нам вже не хватить? Не хватить. Ну, давай цього тоді хоч трошки так от прокачаємо. Не до максималки прям, ну хоч трошки. Блін, шкода, що в мене баксів зараз стільки нема. Так. Угу. Біжимо, ще беремо це. А, ні. Так. шість тисяч треба. Ми купили тут щось по дорозі, я не побачив, що. А, стол чи що. Так. Ем, двадцять три тисячі у нас є. Як е, вже двадцять шість було, я не замітив. Ну просто так швидко було двадцять три, а стало двадцять шість. Так. Дивіться просто, як вони швидко капають. Я взяв, було двадцять три і стало вже тридцять один. То просто. Так. Ем, угу, що купляти мені цікаво. Давайте купимо це. Так що холборд, ні, мені це не треба. Ем... Ой, а що це за яєчко? Можна купити отак собі отаке от яєчко. Так. Купляємо. О, парті бані. Скільки він дає? ікс тринадцять. Так, все. <laughs> Зразу його того поміняла. О, ми можемо тепер нам пок. Тут пок, пок, пок. Тут. Вже не можемо. Ну скільки нам тепер тут? Ну нормально так сипить грошей. Так, нормально лавех. Так. двадцять чотири, двадцять чотири.
Так. Блін, я нічого не бачу. Мене на ці кнопки ліпше не наступати, бо ти нічого бачити не будеш. Later. Так. Ем, тому йдемо, йдемо, йдемо. М, Збираємо гроші. Я хочу, щоб ти за мною ходив. Так. Збираємо грошики, грошики, грошики. Так, шістдесят чотири тисячі. Прокачуємо останнього воркера, скільки ми можемо, і все. Останній, так, і все. двадцять тисяч у нас є. Так, ем, шайк. Де за м'ячиком? Так, е, беремо гроші. У нас сімдесят дві тисячі. Я в шоці, як гроші швидко капають, ну, але е, гроші нам так нормально забирають. Так, цього поставлю. Ну, хай тут бавиться собі, катуляється. Не знаю, то його ділічки там, а не мої. п'ятдесят чотири тисячі. Не вистачає нам. Треба трошки піднакупити. Реально, треба трошки піднакупити. Так. Давайте я нафармлю двісті тисяч і я до вас. Так. Ми назбирали двісті тисяч і купляємо це. Так, сюди ми ставимо нашого нубіка. І а тепер сто десять тисяч. Так. Так, у нас є сто навіть вісімдесят одна тисяча. Так. Тут такого. Тут нема вже нікого ставити. Нема, нема. Тут нам треба, значить, купляти, купити знову це яйце. Так, давай. Так, нам випав пес. сорок чотири відсотки. Давайте ще відкриємо. Блін, кролик. Не знаю, там скільки? п'ятдесят. То п'ятдесят п'ять. Е, купляємо знову. Хоч би щось того бальне. Та блін, чому мені тільки ті кролики падають з окулярами з Майнкрафта? Е, так, давай, та випадай щось файне. І знов кролик. Я не знаю, їх можна крафтити чи ні, ще, зараз ще подивимося. Так. Кролик. У мене лишилося. Зараз непонятно скільки разів, бо воно мені тут капає, бачите, кристалики. Тому непонятно скільки ще разів лишиться. Е, тому так. Знову випав пес.
Так, відкриваємо знову. Пес. Пес, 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 пес. Буде випадати, та, по-вашому? Я не хочу вже псів. Дайте мені якогось там, який так нормально процентів має, а? Так. Купляю останній раз яйце. Тому ви підписуйтесь на канал, ставте лайки, щоб мені повезло. Тому ми відкриваємо останнє яйце. Пам! Так, що нам випаде? Так, знов той. Пес. Ну що, ууу, так нормально накапало. Так, а, м'ячик, ні. А, так, замість нього replace. Ставлю кролика. Замість нього ставлю. Давайте пса. О, все. Тут ми ставимо песик. Так. У нас вже є чотириста сорок дев'ять тисяч. Купили ліфт. Чекайте. Тут можна було ліфтом користуватися. Стоп, стоп. А? Ви хочете сказати, що тут стільки цих? Нічого собі. Так. Давайте ми знову це от візьмемо. У нас триста вісім тисяч, або триста сорок. Так, беремо знову, йдемо. сто не вистачає. Покатаємося. Тепер вистачає навіть на дві тисячі більше. Так. О, вже на п'ять. Я не розумію, воно так швидко тратиться. Так. Йдемо сюди. Сюди. Хм. Я думаю, на цьому відео наше можна закінчувати, тому всім па-па!
Okay, let's go.